Якщо вас цікавить тема бджільництва, доброго дня! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. В сьогоднішньому відео буде інформація про збір пилку. В сьогоднішньому відео буде інформація про донні пилкозбірники Віктора Назаренка. Є там по них нюанс, який треба розказати. Я їздив на пасіку неділі дві тому і також трішки щось там знімав. Так що гарного вам перегляду. Поїхали! Можливо, хто забув, а можливо, хто не знав, зараз діє акція до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на обладнання для бджільництва, на ручні медогоночки, ручні медогоночки від п'яти тисяч, чотирьохрамочні поворотні, можна всю з нержавеєчки, можна частково шпа-, порошковою покраскою, на столи для розпечатки рамок, на сонячні воскотопочки, на парові воскотопки, на автоматичні медогонки, на чотири, на шість, на вісім рамок. Просто бомба, ціна дуже класна. Шара, шара настояща. Дивіться, зараз столики покажу, можливо, хто не знав або забув. Ось два метрових столики, чим вони відрізняються? Може бути кран нержавейка, може бути кран пластиковий. Ось кладемо, можна дозамовити собі таку підставочку, вона ось знімається. Це для, для жінок або для пожилих людей, кому важко тримати рамочку, бо в комплекті йде столом тільки така планочка йде всього-навсього. Ви можете тут от обрізати, а ні, то положили сюди рамочку, ложимо і обрізаємо собі цей. Обрізаємо, будь ласка, якщо вам потрібно, у нас є паркінг, це для електроножа, дуже класний блок питання, який не дає йому згорати і не дає йому перегріватися. Також ми беремо, знімаємо цю, наприклад, підставочку. Це стіл, виходить, з плоскою, плоскою корзинкою, товщиною нуль вісім іде він. Дуже зручний стіл для, для тих людей, хто обрізає вдвох. Один з одної сторони став, другий став з другої сторони. Удобно. Удобно зрізати двом людям. Наприклад, також можна додатково взяти ще кришечку до столу. Дивіться, вона йде як додаткова опція. Кришка з ручками дуже класна, ручки сйомні, скручуються. Такий стіл з пластиковим краном тут, а ну можна ставити в нього і нержавіючий. З глибокою корзиною, така глибока корзинка. Тут може різати одна людина, вдвох, вдвох тут нема чого робити вже. Це для одної людини, він дешевший, там ціни чуть більше чотирьох тисяч. Дуже ціни класні, ножки телескопічні, вони видвигаються, для перевозки дуже класно. Також сонячна воскотопочка на дві рамочки, сюди рамочка лежить, і рядом ложиться друга рамка. Закривається все стекло, з лотків стікає ось сюди в нижній лоток. І все. Ось люди давали відгуки, ті, що мене брали, то дуже задоволені цими сонячними воскотопками. Кажуть, просто бомба. За двадцять хвилин, каже, положив рамки на жарі, рамки вже стекли. Електропровода ж, кстати, ще теж є, не забувайте. Електропровода на любу чотирьохрамочну медогонку, хоч у вас навіть і совдеповська медогонка, все одно підберемо. Хоч такий привод поставимо, хоч європривод, то який вам треба буде. Навощувачі. Зараз рамки починають люди навощувати. То є навощувачі з таймером, дуже класні, з керуванням потужності. Всі вже редуктора нові йдуть з двома подшипниками, і усилений там іде цей шківок. Так, зупинимо, щоб воно нам не мішало. Тут дуже все просто виставляється, підключається, все я підкажу. А, інформація ще також, забув вам сказати, що в мене ж є Проволока нержавейка з'явилася. Це теж дуже важливий момент, що всі починають рамки натягувати. триста двадцять перша нержавейка. триста двадцять перша нержавейка. Е, Це та, яка треба, така не, не дуже тягнеться. триста четверта не беріть, триста четверта вона дуже тягнеться. Мотки там від чотирьох кілограмів, чотири, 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 п'ять, п'ять, шість, сім, вісім кілограмів. Отакі мотки величенькі. Ну, раз купили, да і все. Це таке, що не спортиться, не ржавіє. По двісті сорок гривень за кілограм. Ну, такі мотки. Поки що є. Так. А, і ще появилася в мене сіточка. Може, хто дніще пилкозбірник буде робити. Ось бачите, є сітка два міліметри, нуль чотири товщина. Оце ось на дніще пилкозбірник, на це один і шість ячейка, е, нуль тридцять два товщина проволоки на лоток на оцей. Така по триста десять гривень за квадрат. Оце ось взагалі один і два. Ну це дуже мілко. Оцинкована сітка є. Отаку, кстати, сітку можна використовувати для, для фільтра меду. Бачите, я повністю показав на бочку на свою е, бочку. Обтягуємо таку, такою сіточкою і відро двадцятилітрове вилили, вилили меду, і воно цей, фільтрується. Ось така ось ячейка. Ребята, ну сейчас вам інформація про пилок, тому що ви всі загорілися, почали кліпати їх, я бачу в інтернеті, шумить гай, всі збирають пилкозбірники, всі вже пилок собирають. Ребята, не все золото, що блищить, я вам зараз розкажу. Ту інформацію трошки послухайте, бо тому що зараз ви навложуєте денег, а деньги потім заморозяться на несколько лет. <laughs> Дивіться. Сразу перша інформація. Це про донний пилкозбірник Віктора Назаренка. Ми показували відео, це було минуле, ми їздили. І той, і багато питань було під цим відео. Ще хочу сказати, що багато відповідей на ваші запитання були на стрімі. Ми десь півроку тому робили стрім. Найдіть у мене на каналі стрім з Віктором Назаренком, подивитеся, і ви побачите відповіді на свої запитання. Багато запитань було, а як же ж трутень буде виходити? Класний пилкозборник, все супер, хорошо, як буде виходити трутень? Я Віктора уточнив, дивіться, перше, він раніше робив, десь год-два тому. Получається, він робив так, що е, раз в неділю поїхав, коли вже бджоли привикли літати на нижній льоток, це то есть ми збираємо пилок, він раз в неділю їздив, відкривав верхній льоток на день і зміг обльотуватися трутень, вилітати і так далі. Все, потім він закривав його і далі воно собиралось. Бджоли якби привикли літати через нижній, вони через верхній практично все одно не лізуть, бо їм треба привикнути літати на верхній. Оце отак. Ну, це дуже затратно по времени і так далі. Тому що він зробив оце в цих роках, значить в цьому році, просто верхній, коли бджоли привикли літати знову ж таки на нижній льоток, збираємо пилок, відкриваємо, відкриваємо верхній льоток буквально на одну бджолу, на прохід одної бджілки. Таким, виходить, чином може вилітати трутень і залітати. Да, каже, трошки менше збору пилку буде, трошечки менше, але все рівно бджоли вже привикли літати через низ, їм там більше, ну, льоток там на всю відкритий, там є куди пролазить, є, а там ж одна тільки шпаринка, ну що там на одну бджолку там відкрито. Оце така інформація.
Друга інформація, друга за- відповідь на ваші запитання, бо там і писали, і мені дзвонили даже. Оце ж починаю, що я оце почну собирати пилок, так що ж я оце буду бджіл, буду бджіл своїх давить, оце виходить, буде так, що в мене то сім'я не буде нарощуватися, тому що я ж буду собирати увесь пилок. Дивіться, хлопці, увесь пилок пилкозбірник не збирає. Він збирає тільки частину. Частину з- збирає пилку, яка бджолка приносить у вулик, пилкозбірник, а основну частину вона проносить у вулик. Вона пронесла, і їм це вистачає для розвитку. А якщо, наприклад, ви стоїте в такому регіоні, де у вас пилку дуже занадто багато, наприклад, як у мене, вони тим пилком забивають усі рамки, і все, вони більше за його носити не будуть. А зачем їм носити, коли вони ходять всі рамки? Тому, виходить, вони нанесли собі і все. А так ви їх стимулюєте, бджіл своїх, для того, щоб вони, ну, і далі носили, тому що ви його, частково, ви його не частково, а більшість його збираєте. Але для розвитку їм вистачає його. Третя відповідь на ваше запитання. Це, можна сказати, основне. Всі ж надивилися, все, вже дивлюся, гай шумить, вже весь Фейсбук, коротше, в донних пилкозборниках, вже всі шумлять, всі вже купляють, всі вже то. Ребята, не все те золото, що блищить. Його собирати можуть не всі, по-перше. По-друге, треба, щоб регіон був, щоб у вас не одна посадка була якась там і поля, а ви думаєте, що ви збиратимете пилок. Ні, так не буде. Ви купіть, особливо це для починаючих. Дивіться, якщо це людина робила, собирала донни цими навісними пилкозбірниками, і зараз вирішила донні купити. Окей, вона, значить, працювала, вже в неї вже все налаштовано, вона знає, що пилок у неї є, на тому місці, де вона стоїть, все можна переходити на донні пилкозбірники, це нормально. А коли ви початківець і у вас ще тільки ви пробуєте це діло робити, не запускайте це в масу. Ви купіть п'ять чи десять, чи зробіть їх п'ять чи десять. Попробуйте, що у вас получатиметься, як у вас будуть бджолосім'ї, почувати, як у вас скільки там того пилку буде, щоб не так, щоб було, тому що, що ви собиратимете пилок, а у вас там його кілограм буде в сезон, а ви тільки затратите ще цілу кучу грошей. Тому не спішіть, попробуйте п'ять-десять, а тоді вже через рік той. Можна самому зробити. Ну теж ж, оце ось он сітка стоїть, вона для лотка, для донного пилкозборника один і шість на нуль тридцять два. триста десять гривень квадрат стоїть. Потім треба купити ті сіточки всі. В тих сіточках теж там нюанси є. Його це все купляєш, воно виходить немало грошей. Чи навіть Віктора Назаренка ви позвоните, закажете. Ви втюхкаєте гроші свої, і все. І гроші ваші, ребята, вернуться через пару год, в лучшем случае. А в худшем случае ви їх закинете і все. Ви попробуйте сразу на невеликій кількості. Там дуже багато пишуть хлопці, все, ціни на следующий год не буде. Ребята, дивіться. Ціни на следующий год не буде, бо ти показав пилкозборники, розказав, показав, он Фабро тоді показав, розказав, воно цілок провалився. Дивіться, да, що воно гуде. Дивіться, воно, якщо, естественно, продукції багато, ціна впаде. Но не всі ж будуть його робити. Я, наприклад, як не робив і не буду робити його, бо це велике вложення. Це треба сидіти на пасіці, та то це сьо. Да, багато людей почало робити. Хоча ж ми з Віктором півроку тому робили стрім і показували, і розказували донні пилкозборники і все те саме. Ціна що не піднялася, тобто ціна не упала, а наоборот піднялася. Було там сто п'ятдесят чи щось, а зараз вже триста гривень чи двісті дев'яносто гривень за кілограм. Оце отак.
Але я дивлюсь, багато хто почав зашевелився з цими пилкозбірниками, тому що на слідуючий рік буде, невідомо. Але я ще раз кажу, не в-, якщо ви не займалися збором пилку, не втюхкуйте гроші. Тоді тих садочків накупите, по тих садочках теж вопроси. Вони класні, хороші, так вони багато грошей стоять дебело. Його то ящик, нічого робить. Термо... Ви вспомните, Вова Мосієнко раніше показував, вони, вони ж не садочками сушили, вони сушили свої, робили ящики. Ящики робили, термоящик робиш, це нічого там сложного немає. Ставиш тен півтора кіловата, ставиш вентилятор, ставиш датчик влажності, датчик температури і все. Ну, все, його самому можна зробити. Але спочатку є люди, навіть сушать просто лампочку, лампочку під, включив знизу, оцю лампу розжарювання, стоїть датчик температурний і сушать, і все нормально виходить, бо садочки ті стоять великих грошей. Це хто вже розкрутився на пилку, он як Віктор, наприклад, такі в мене ще знайомі, вони вже сушать на садочках. По пилкозборниках ще є нюанси. Які нюанси, це буде хай для вас секретом. І ми цей секрет розкриємо десь ближче к літу. Я поїду ще до мого знайомого, який собирає масово, собирає теж пилок, собирає його тонами. І от він розкаже, які ще є нюанси. Він казав, от приїдеш, а тоді я тобі покажу. А поки що, каже, нічого казати не буду. Тому так, там не все те золото, що блищить. І не всі собирають по двадцять, по п'ятнадцять кілограм. По п'ять кілограм, каже, собираєш, на, у нього теж велика пасіка величезна, по п'ять кілограм за сезон. Оце отак, я просто вам хочу очі відкрити, бо тому що я ж показав, ух, мільйон, і всі думають, що це той. На сьогоднішній день, якщо ти мільйон, це не такі великі гроші, бо тому що це скільки там двадцять п'ять тисяч доларів, і їх реально можна і на медові заробити, і на тому, і на сьому. Просто я хочу зберегти ваші гроші, особливо початківців. Ви пробуйте, пробувати обов'язково треба. п'ять-десять штук. Не втюхкуйте грошей сотні. Я знаю, що в мене, он позвонили, вже сказали, я вже сто штук заказав. Ви взагалі чи що? Ви попробуйте, чи воно у вас піде зразу, блін. І як воно піде? І як ти будеш їздити кожен день туди на пасіку і собирати, і сушити, і чи воно тобі понравиться, яка ціна буде, чи не стане ціна із трьохсот на сто гривень за кілограм, чи по вісімдесят гривень за кілограм. І що ви потім будете з цим зерном робити, пилком, блін. Все, ребята, я вам кажу, пробуйте постепенно. Пробувати обов'язково треба, обов'язково, бо хто, хто не пробує, в того ніколи нічого, нічого не виходить. перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Приїхав я на пасіку до себе, до себе на пасіку, бо є один там <laughs> якийсь пришелець писав, що каже, ти скільки літа те смотрю, а у тебе хоч пасіка є. <laughs> Хто знає, на якій я роблю пасіці, наверно, сусідській. Чого я приїхав? Треба пролити контрольку амітразом, аміпірін чи аміпрін, оцей препарат, ну нема різниці, амітраз, коротше говоря. Я полоски ставив від кліща зразу після відкачки. Це було ще кінець серпня.
Ой, який кінець серпня, що я мелю? Це було кінець липня. Отак. Початок серпня. Оце тоді я поставив полоски, та я показував на відео. Вони спрацювали в арафлу непогано, але контрольку треба зробити. Мало ли, вдруг спрацювали хуже, чи то, чи сьо. Зараз пролью, подивлюся результат. І якщо буде багато кліща, то буду, значить, другий раз проливати через неділю. Якщо ж кліща буде мало, пролівки більше не буде. Відкрив оце сім'ю, прийшов, ось вже наколотив. Це же ж лікарство. По чотири літри, п'ятилітрову баклажку. Прорізав, от просверлена дирка. Кожен год так роблю, бомба. Ось бачите, сім'ї як сидять. Ну, зараз плюс, плюс десять оце. Обсидка хороша, звісно, непогана. Дай Бог, щоб все нормально було. Вам хочу показати. Знімаю пленку, бризкать. А тут матка лазить, де? Матка лазить. То нім-, з Німеччини. Це кошмар, що ви тут лазиш? Де, бач, бджоли її почали ховати. Ховають бджоли її. Бач. Вон, диви. Хас подую, хай тікає. Кого ти хера тут сидиш? Лізь туди давай, бо щас буде. Щас вам буде літній душ. Все, полізла. От ти йоханий бабай, бачиш, що робиться. Все, щас обробляю. Ну, така сімейка, як бачите, ось клуб сидить. Ну, такий хороший клуб. Поки що пройшов стільки сімей, то поки що мене устроїв все. Уже все обробив. Та бистренько, з п'ятилітровими нормально. Тут чотири літри якраз заливаю, отлично, быстро. Ось відкрив ППСний. Цей восьмирамочник мій. Бачите, як бджолка сидить. Трошки не підставив я ближче, вони почали застроювати. Однорідний колір, полосочки. Ось забираємо. Цю полосочку забираємо. Ось бачите, такий у нас така обсидка. Ну так, непогано ця сім'я теж. Є слабенькі, ну небагато, в принципі. Я поки що состояння, то по весні треба дивитися, але я бачу, що нормально. Буде з чого пакети продавати, бо хочу продавати ще восьмирамочники. Восьмирамочники я буду продавати свої оті на висадку початок травня. Мене хлопці брали і дзвонили із Сум довольні. І дзвонили з Кременчуга там, дядько, якщо дивиться з лодочної станції. Він брав у мене п'ять штук, п'ять чи шість. То каже, по бетону накачав. Ну там хороші міста в нього ще, мабуть. Ну, довольний. Це мені вчора люди позвонили, сказали, теж знайомі.
Жукам привіт. <laughs> Все, так що, дай Бог, то продам восьмирамочники, їх там штук тридцять буде. І тут пакетів, може, штук шістдесят продам. Подивимося, ну не знаю, важко зараз загадувати, як зимовка ж буде. Ну, штук шістдесят постараюсь продати. шістдесят, і там буде той. Може, п'ятдесят-шістдесят пакетів, і ото штук тридцять-тридцять п'ять восьмирамочників на висадку. Оце отак. Так що сидять, сидять собі. Зараз подивимося, ще дійдемо до той вулик. Там я матку хвалив, і мені вона понравилась. Буду з неї виводити. Ну, одна з них, в мене не одна матка племінна, в мене є із Германії, ще й Болюбаша, то сумчанина. Саме більше мені понравилось в цьому году. Ну, подивимося, все. Буду бризкати далі. Тять, а ми дійшли до сім'ї, тої, що мені понравилося. От у сумчанина, це пешець. Комбінацію я не пам'ятаю. Ось бачите, отак вони сидять. Сидять вони на три, чотири, п'ять, на шести рамках. Отут уже їх немає. Ось. Отут уже їх немає. Ну, отак сидять. Бачите. Там оті сидять покрупніше, навіть отам на пластовому, трошки більше. Але все одно це для карніки нормально. І саме головне, по медозбору результат я побачив хороший. Що, ну, в принципі, мені понравилось. Хоча в прошлому году вони зимували взагалі на чотирьох рамках, <laughs> бо я на отводок посадив. Ну, хороша. Виведу з неї маток. І все-таки буду все одно виводити ще й із Міші Дуран з Германії. І Болюбаша, отам, отенька теж. Теж з неї беру. Ну, цієї буду більше брати, бо вона мені по медозбору понравилась. Все. Так, буду, ребята, далі бризкати. У мене вже перша дозаправка, як бачите, скоро закінчиться. Дирочку я сверлю там, по-моєму, два з половиною міліметра, якщо не ошибаюсь. Якраз виходить дозіровочка десять мілілітрів на одну вуличку. Бо це збігать шприцом, ото пшакать, чи маленькими бутилками, воно постійно дозаправка йде. А тут удобно за ручку взяв оцю і, і водиш. Все, туди-сюди, туди-сюди. Так, той точок дерев'яний увесь пройшов. Не спіша, ну вже трохи времени пройшло. Так, дивіться, це прийшов на пінопластові вулики. Тут у мене їх трохи є. Ну, такі сім'ї. Є і такі, є і другі. Клуб не дуже вужатий зараз, естественно. Но все равно обсидка капітальна. Обсидка капітальна. Це де бризкать. Розберуся з воском. Зараз треба там ще два пару кругів почистити, запакувати і відправити на переработку. Яблунька на пасіці, бачиш? Яблука бомба. Я ось трохи рву. Сумку знайшов тут. Ті не пробував, там трохи воно. І ті малі, а ці такі, що крупненькі, і такі сочні вообще, бомбалела. Просто бомбалела. Зараз рву.
Полтава Сіті на связі. Це вже другий чи третій день, не пам'ятаю, все-таки обработку робив. Кліща дуже мало, тому другий раз не буду обробляти. В принципі, все нормально. Як бачите, це Полтава Дендропарк. Що я вам хочу сказати? Всі дзвонять, питають, що там по ціні на мед. Ціна на мед п'ятдесят дев'ять шістдесят три, шістдесят три дають за величезний об'єм. Ну, за великий об'єм. А так п'ятдесят дев'ять шістдесят один вже є. Що далі буде, подивимося. Я не ванга, тому я не знаю, що буде. Що, я знаю одне, що буде далі, а далі будуть прямі ефіри. Сезон прямих ефірів ми відкриємо. Перший раз прямий ефір я проведу сам, поспілкуємося з вами про те, про все, про разне. І в наступні, в наступні рази будемо запрошувати людей. Вже в мене на приметі є три чоловічка. Потім, хто захоче ще підключитися до прямих ефірів, напишіть мені в коментарі або напишіть на Viber. Домовимося в якусь очередну неділю, я вас підключу також. Прямі ефіри я вирішив, що будемо робити в неділю. Це найкращий варіант. В суботу всі відпочивають, всі випивають, то буде, <laughs> то буде сабантуй, як ми будемо робити в суботу вечором. А в неділю це нормально буде. А, а по, по цьому, по часу вирішимо, там, чи в дев'ятнадцять тридцять, чи в двадцять нуль нуль. Будемо вирішимо, коли буде прямі ефіри в нас взимку. Ну, так і ж відео будуть, все. Це невеличкий ролик, просто так заїхав на пасіку і вам відзвітував, що по кліщу нормально, сім'ї в зиму йдуть нормально, шість-сім рамок, нормальні бджолосім'ї, є слабаки, естественно, ну нема такого, щоб якась просадка там була, чи те, чи все. Все, ребята, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити наші сімейні, сімейні, кажу, <laughs> наші, наші прямі ефіри зимові. Все, до весни вони будуть. Пока всім.